Усім привіт! Нещодавно вже робив огляд на різні гаджети від ddhifi, але в них багато цікавих гаджетів, тому сьогодні в нас нова порція оглядів на те, що в них там є корисного, і ми поговоримо про маленькі і великі різні гарні штуки. Якщо не дивилися попереднє відео і мене не розіб'є склероз, то посилання буде в описі. Якщо розіб'є, ну, хтось нагадає, і воно буде в описі, але мені буде трошки соромно. А сьогодні в нас на огляді дуже гарний ю ес бі кабель для тих, в кого Lightning, також новенький кабель для навушників від ddhifi, пара цікавих ю ес бі on the go кабелів каб-, або кабелів, і також сумка для того, щоб носити ваше хазяйство із собою. Я маю на, на увазі аудіофільське, звісно. Але в кого що влізе. І це, мабуть, сумка — це дійсно найпортативніша річ, бо вона зроблена для того, щоб щось носити. І ddhifi майже щороку там щось цікаве випускають. Маленьке, велике, різне. Ну, а анекдот дня сьогодні такий. Подруга нареченої на весіллі зловила такий великий букет, що ще довго не могла вийти заміж. Давайте почнемо наші досліди з ddhifi C двадцять двадцять три. Тобто це означає Carrying Case дві тисячі двадцять третього року. Ну і з цікавого, він в нас зроблений з нейлону, з поліестером, знизу в нас е, шкіра, е, як їх, зіпери чи змійки зробила уай кей кей, що в цілому гарна компанія. Ну і бачите там вагу, так, а також розміри. Ну а колір, тут не знаю для кого написано, може для когось несподіванка, але такий тем-, тьмяно-синій, темно-синій, виглядає доволі приємно. Зовні гарна сумка, дуже добре пошита, ні-, ніде ні-, не стирчать ніякі нитки або щось таке. Ну, ddhifi це позиціонує як сумку для різних аудіогаджетів, і в цій ролі вона чудова, але насправді це просто класна урбан-сумка, яка набирає, а, корисності зараз, оскільки я все ж таки сподіваюся, що до нас прийде літо. Тож ddhifi максимально вклалася в те, щоб зробити все це універсальним. Перше, що мені подобається, це те, що тут не, е, не дзеленчать змійки. Тобто чутно, що вони торохкотять, але це не такий мелодійний перезвін, як в моєї такої сумочки від Samsonite, а вона коштує набагато дорожче. На передній стороні в нас ось такий кармашик, тобто тут все просто кармашик на змійці. В якихось країнах, де гарна криміногенна Все гарно з криміногенною ситуацією. Тут можна, мабуть, зберігати якісь дрібні гроші або навіть документи. Ну, в нас тут можна зручно зберігати пачку серветок вологих для протирання рук. Взагалі незамінна річ. І також у нас тут є ось таке, ось така частина, відділення, відсік, як це назвати, місце, куди можна розмістити ось такий комплектну, ось таку комплектну лейбу. Або ви можете мати логотип компанії і їх слоган. Якщо ви віддаєте перевагу чомусь мінімалістичному, можете просто начепити ці C двадцять двадцять три, або заказати сюди щось кастомне, або залишити просто такий чорний квадратик, тобто багато варіацій. На задній стороні в нас ось такий відсік, дуже зручний, в нього легко щось розмістити. Тобто, мабуть, десь тут можна зберігати документи, або всередині там теж є що. Але цей відсік знов-таки не тільки для того, щоб щось розмістити. Я взагалі думав сюди якраз класти плеєр і від нього там, щоб йшли дроти. Але ось тут така, така в нас змієчка. Головне тут зробити ось цей поворот, тому що тут тканина потрапляє під змейку і також заважає цей, ця провушина. Ось, після того, як ми завернули, далі все йде нормально і рівно. І тут розстебнули. І ось в нас це, цей маленький відділ збільшується. Це, звісно, не типові Kitchen Sink Urban рюкзаки, але в цілому тут навіть пляшечку води невелику можна розмістити або ще щось. Наприклад, якийсь маленький портативний підсилювач, якщо ви бажаєте. Там к'ю сім або щось від Woo Audio на ваш смак. А якщо не потрібно, можна знов застібнути назад. І як бачите, тут ddhifi подумали про міцність усього цього. Цікаво буде подивитися з часом, як поведе себе ця сторона. І тут в нас спеціальна, я не знаю, як вставка, щоб зміцнити дно цього відсіку, щоб щось важке не прорвало його. Тобто дбали вони і про довготривалість всього цього. Так, застебнемо назад. Так, ну і давайте зазирнемо всередину. Трохи заважатиме світло, але спробуємо. Тобто ось настільки відкривається верхня частина, ось так. І тут в нас ось такий відсік для чогось дрібного.
Теж застебується на змійку. Він еластичний. Тут у нас всередині логотип компанії. Ну, а тут можна зберігати щось маленьке, там картки, наприклад, або ще щось. Тут окремий відсік на задній стінці, в який можна щось окремо покласти. Ну і великий основний, основна частина, де можна зберігати те, що ви забажаєте. Ну, принаймні тут можна зберігати купу силік-, силіка-, силікагелю. І ось ще є в нас такий карабінчик на, на мотузці, е, чи на стрічці. На нього, звісно, чіпляємо ключі і маємо можливість їх швиденько витягнути. Тільки якщо у вас немає домофона, то бо підстрибувати до домофона буде незручно. Або тягніть сумку нагору. Так, можемо з-, застібнути назад. І навіть з цим ремнем вони подумали теж про користувачів. Такі пластикові карабіни, але вони надійні. На попередніх моделях ddhifi також їх використовували, тож можна спокійно його чіпляти і відчіпляти. І в нас тут аж п'ять провушин, в які можна все це зачепити. Тобто, якщо хочете стандартну сумку через, там, на плече або через плече, ось дві верхні завушини. Якщо хочете одну точку кріплення, наприклад, можете взяти верхню. Можете взяти карабін із якоюсь додатковою ручкою і носити ось так. Або навіть одним пальцем просто за це кільце братися. Якщо хочете, можете підвісити її отак, і ось так, і вона буде така під кутом сорок п'ять градусів, у вас на боці завжди готова для того, що ви захочете з неї дістати. Тут у нас регулюється розмір, як завжди. Ось такий матеріал цієї ручки або наплечного ременя. Цікаво, як він поведе себе з часом, бо самсонітівський на краях розтріпався, при тому, що я його не так вже активно використовував. Хвилинка антиреклами Самсоніта. І тут в нас знов-таки вони подбали, тобто це передня така сторона ременя, і тут в нас є завушина, можна ще щось сюди причепити. Додатково далі дві ось такі петлі, в які можна теж щось чіпляти, розміщувати. До речі, ще дві є тут і тут з двох боків. І навіть вони тут розташували ось такий карманчик для того, щоб в ньому зберігати Bluetooth ресівер. Тобто він пасує за розміром для B T R сім, але тут можна використовувати і шанлінгівський, і, і ще багато інших ресіверів, там i п'ять нас робить, І так далі. Тобто в нас багато варіантів. Ну, то, як бачите, тут не сумка, а справжній трансформер або ж торба. Подейкують, що в наступному айфоні в нас вже буде повний перехід на U S B Type-C конектор. І навіть якщо це і буде дійсно так, а не буде там за регіонами або ще щось, багато пристроїв з Lightning конекторами все ще будуть залишатися в експлуатації, ну, дуже довгий час, тому що їх зараз багато на руках, ну і плюс Apple довго має довгу підтримку для своїх пристроїв з точки зору оновлення. Тож в цілому сучасні там чотирнадцятий, тринадцятий ще проживуть, та, там роки три мінімум, а то і більше, якщо за ними доглядати. Тому ось цей кабель T C нуль дев'ять B L все ще буде дуже потрібний, тому що це кабель з Lightning і U S B Type-B. Тобто, як підказують конектори, це для того, щоб підключати його до якихось стаціонарних цифроаналогових перетворювачів і використовувати в якомусь такому, називемо, назвемо його умовно, великому або настольному сетапі. Він існує в двох версіях: п'ятдесят сантиметрів за вісімдесят доларів і сто метр за дев'яносто п'ять, здається. Тобто математична задачка, підрахуйте, скільки коштує метр кабелю. І це серія N I X, тобто це означає, що тут максимальну увагу приділено е, безпосередньо цим е, дротам, що тут використовуються. І як ми вже бачили в попередньому огляді, ну я сподіваюся, що всі, хто додивився до цього моменту, бачили і попередній огляд, то використовуються два окремі як, е, провода, які йдуть паралельно, один для е, живлення, другий для передачі даних. О, до речі, бачите, ddhifi додали цю, е, якісь кю ар-коди для того, щоб перевіряти оригінальність. Тобто тут зчищаємо цей скретч і скануємо кю ар-код. Ну, підозрюю, що почали їх під-, підробляти. Ну і тут в нас дуже складний детальний опис того, що тут, якої товщини чи калібру. І бачите, для цифрової частини основний матеріал в нас чисто срібний літ високої чистоти, а для захисту його від наводок в нас використовується літ безкислородна мідь і літ Silver посріблений кабель. Для, да, для живлення трошечки все простіше, але теж там високої чистоти літ з безкисневої меді, міді, а також на ізоляції посріблений літ, тобто тут якісь космічні технології НАСА. Якщо б НАСА було потрібно на Міжнародній космічній станції під'єднати якийсь цифроаналоговий перетворювач, ну, щоб відсвяткувати, що звідти забралися ікононосці, наприклад, то НАСА б розробила якийсь такий кабель. Далі в нас тут стандартна картонна коробочка, дуже щільно Припасована кришка. Ну, силікагель, інструкція, все інше нам не потрібно. Нас цікавить саме вміст цього пакетику. Ось така гумова стяжечка. Знімаємо її. Бажано так, щоб не пірв-, не порвати. І ось безпосередньо сам кабель. З одного боку в нас такий великий, але класно виглядаючий U S B Type-B конектор. Тобто він дійсно виглядає надійно. І ось безпосередньо сам кабель. Він не супер м'який, не жорсткий, але й не супер м'який. Тобто він такий середній за жорсткістю. І як бачите, тут в нас два дійсно різних дрота йдуть, які поокремо окремо передають нам наші дані і живлення на пристрій з пристрою. До речі, не знаю, чи є взагалі тут сенс живлення передавати в якийсь бік, але в цілому, мабуть, хай буде стандартний. Якщо це був би U S B A на Lightning, це був би просто <laughs> дуже крутий кабель для айфону, по якому швидше б ковзали електрончики. І ось такий теж доволі великий Lightning конектор, тобто, якщо у вас товстий масивний чохол без великого отвору для Lightning конектору, то може не влізти. Але в цілому зазвичай сучасні чохли вони доволі маленькі і часто залишають багато простору, простору навколо порта для того, щоб отримати доступ до нього. Ну і що тут сказати, я ще минулого разу це говорив і довго про це розповідав. З точки зору передачі даних, U S B кабель не може вплинути на якість звуку. Ну, я дійсно відкидаю там дійсно поганий U S B кабель, який там просто пс-, як не псує звук, а просто не передає нормально дані, і ві-, через це просто буде відпадати конект. А всі нормальні кабелі, вони дуже добре передають сигнал і нормально працюють всі однаково. Є, ось головна ідея цього кабелю в тому, що він в нас захищений від електромагнітних наводок, як з точки зору ЦАПу на телефон, так і в зворотньому боці. Ну і коли телефон дзвонить, звісно, ця потужна ізоляція теж таким, е, знизить нам фон, е, рівень фонового шуму. Але не чекайте від U S B кабелів ось цих історій на, по, по типу там верхні частоти стали прозорішими, або там бас став тугішим і зібранішим. При цифровій передачі такі зміни неможливі. Тож, в цілому це просто дуже класний кабель, який захищає від наводок і звучить так само, як інші класні кабелі, але ще має гарний дизайн. Маю таку підозру, що ці два кабелі будуть найкориснішими для переважної більшості глядачів, тому що це, скажімо, ну, їх не назвати простими, але такі прямолінійні U S B on the go кабелі. Один з Type-C на Type-C, другий з Type-C на Lightning. Є десятисантиметрова і п'ятдесятисантиметрова версії, і, як підказує Розмір, а також в цілому конектори. Це кабель для того, щоб під'єднати ваш телефон. Ну, переважно це буде телефон, може щось інше, але здебільшого телефон до вашого портативного цапіку, тобто їх головне призначення. Вони знов таки з N I X серії, і це означає, що знов в нас якісь чудові кабелі. Тож вартість складає щось тридцять шість чи тридцять сім доларів за Type-C і щось там в районі сорок вісім для Lightning. Це за коротку версію. І тут можете побачити, що в нас тут знов якісь високої частоти, дроти і все таке інше. І навіть ізоляція зроблена з посрібленого ліцу, що має бути дійсно крутим захистом від якихось наводок або чогось такого. І також новий дизайн упаковок, новий дизайн пакування від ddhifi виглядає привабливо. Так, цю коробочку можна доволі легко відкрити. Так. І ось у нас тут якісь папірці, поролон, силікагель, ну і самі, сам кабель безпосередньо. Ця припасована трохи тугіше. Зараз спробую її відкрити. Ні, теж вже нормально. Просто першого разу мені довелося її відкривати цим інструментом. І ось тут в нас другий кабель. В цілому вони майже ідентичні, в них немає якоїсь великої різниці. Тобто з одного боку в нас конектор ю ес бі Type-C. Ось такі. Виглядають класно, дуже гарні в користуванні, тому що є ось цей, ось ця частина, за яку його дуже легко тягнути. Тож, якщо ви його вставили в якийсь тугий е, роз'єм, то вам не треба буде його хитати там вгору вниз, щоб витягнути, ви можете просто тягнути перпендикулярно. І він легенько вийде, ну, може інколи не легенько, але він вийде, і вам не треба буде його розхитувати. Далі, як тут бачите, в нас певний захист від перелому завдяки тому, що є ось такий трохи раструб заглиблення всередину. І ось ідуть безпосередньо самі кабелі. Приємно виглядають. Ось цей, ця оплітка зовнішня, це якраз для захисту від наводок. І з іншого боку, знов-таки, тут ю ес бі Type-C, тут Lightning, ну тобто де що потрібно. Сам кабель середній за м'якістю, тобто він не суперм'який, але для використання в зв'язці з бутербродом Працює добре. Може, колись ddhifi ще зроблять і кутову версію, хоча в цілому можна і так загнути. Тож, взагалі, дуже як, прості за ідеєю, класні за реалізацію пристрої, які роблять, ну навіть не пристрої, а аксесуари, які просто роблять свою задачу, під'єднуючи ваш смартфон до вашого свистку. Тож, ідеально працює. І нарешті останнім за порядком, але не останнім за значущістю, в нас іде B C сто п'ятдесят B. Це новий кабель від ddhifi для повнорозмірних навушників. Взагалі ddhifi створили вже чимало різних кабелів у різних цінових сегментах. Вони переважно для внутрішньоканальних моніторів, дещо з того я навіть оглядав, але ось тут вони вирішили використати тотально незвичний підхід. І вони зробили балансний шнурок для повнорозмірів, але з потрійно коаксіальною структурою. Тобто в них там іде, здається, дата мінус в центрі, потім навколо нього оплетений дата плюс, і навколо них ще додаткова ізоляція. Тож, якщо вам там цікаві подробиці, то в них на сайті є усілякі діаграмки, але тут з точки зору матеріалів в них там фурукавівський сплав срібла з міддю, а також чисте срібло, там якась посріблена мідь, тобто багато різних проводників різного діаметру чи калібру, чи як там їх називати. І все це вони довго там експериментували і виводили якусь схему особливу для плетіння всього цього, тобто вони тут намагалися створити якийсь цікавий звук. Ну і причому, при цьому всьому воно коштує дово-, ну, доволі адекватних грошей, а, якщо порівнювати з іншими виробниками кабеля. Тобто ось версія на півтора метри, і вона коштує там щось близько ста двадцяти доларів. Двометрова версія там щось сто сорок чи сто п'ятдесят, і триметрова коштує там щось сто дев'яносто, що в цілому гарно. В них є варіанти з три з половиною міліметровим штекером з боку навушників, потім з таким спеціальним тонким подовженим штекером, як в мене, щоб можна було під'єднати до навушників, в яких три з половиною міліметровий конектор утоплений в чашку, привіт, дев'яносто дев'яті мези. А також є версія з двопіновим сенхайзером, тобто там вся ця популярна лінійка шестисотих і всього, що навколо них бігає. Також в них на сайті згадується модель з конекторами для Focal і з конекторами для сенхайзерів вісімсотої серії, здається, Limo конектори, чи як то, якось так вони звуться. І, звісно, ви можете обирати, з чим він буде термінований з іншого боку. Ну, в моєму випадку це Пентакон. Тож, в коробочці в нас все просто, очевидно, нічого зайвого. Якісь там гарантія, пакетик силікагелю, щоб кабель не оцирів. І ось він безпосередньо. Тобто вони не намагалися зробити його суперм'яким, і в цілому, враховуючи, що тут і чисте срібло, і сплав з міддю, і що воно коаксіальне, він не міг бути суперм'який, він десь середній, тобто він не такий жорсткий, щоб мікрофонити, але не якийсь надм'який. Гарний конектор, який дуже добре витягати завдяки формі, тож ddhifi дбають про ергономіку всього цього. Невеличкий металевий захист від е, переломів, і тут в нас вже сам кабель. Як бачите, він просто йде з двох окремих е, жил, які переплетені спіраллю. А вже всередині кожної з них в нас там йде по три ось цих коаксіальних шари. Ось він йде, йде, йде і приходить до розгалужувача. Розгалужувач теж красивий, зроблений, я не знаю з чого, з міді, латуні, тобто ось такий блищить, на ньому і моделька, і це підписано, що це кабель для апгрейду навушників, а не щось незрозуміле. Ну і далі йде ось такий на окремі два уха. Тобто це в нас такі тонкі три з половиною міліметрові конектори. Я взяв, тому що це універсально. Тобто є звичайні три з половиною міліметри, але ці конектори підійдуть і до е, тих навушників, в яких використовуються звичайні. Але, окрім того, вони гарно працюють з дев'яносто дев'ятими, наприклад, Мези, завдяки тому, що вони тоненькі. Чесно кажучи, не розумію, на що було б випускати звичайну версію три з половиною міліметрову. А, ну і вони гарно входять, тримаються, ну тобто про це тут, мабуть, навіть і немає сенсу, що казати. В нас зараз багато наушників використовують три з половиною міліметри, але, звісно, для мене найцікавішими були дві модельки від Meze – дев'яносто дев'ята та сто дев'ята. дев'яносто дев'ята, тому що я багато кабелів використовував, кабелів використовував з цією моделлю, і деякі з них змінювали звук найрізноманітнішими образами. І ще раз повторю свої дві тези. Перше, це те, що в нас е, е, зміни звуку від кабелю вони є, ну, най-, найчастіше є, інколи буває, що і ні. І вони не, не те, щоб якісь там суперзначущі, так, трохи щось коректується. І плюс е, різні, тобто один той самий кабель на різні навушники має різний вплив. Тож, якщо нам брати дев'яносто дев'яті Meze, то з цим кабелем бас стає трохи швидшим і сухішим, прибираючи трохи ваги, а також середина висувається наперед, тобто вони трохи роблять невеликий крок в бік такого більш стандартного тюнінгу для тих, кому там не подобається їх занадто масивний бас. Низьких частот все рівно залишається багато, але трошечки зміщується акцент на середину, але все рівно залишається ось ця дуже велика V-подібна, як, V-подібний вигін, який в них є.
Цікавіше порівняння зі сто дев'ятими, тому що їх я використовую з балансним кабелем від самих Мезе, який дійсно змінив їх звук і дуже помітно. Порівняно з мезовським, цей кабель робить навушники трохи повітрянішими. Тобто для дев'яносто дев'ятих він ВЧ майже не змінював. Тому що, попри те, що кажуть, що срібло там додає верхніх частот, з сто дев'ятими верхні частоти стають трохи протяжнішими і трохи більш такими повітряними. Тобто в них стають, як вони мають трохи менше ваги на верхніх частотах. Тут срібло повпливало на верхні частоти, але не те, щоб зробило їх більше. Вони просто трохи інакше сприймаються. Також вони роблять середні частоти такими, ну, знов-таки прибирають в них трохи менше ваги, але цього разу низькі частоти майже не чіпляють. І ще від цього змінюється побудова уявної сцени, тобто з стандартним кабелем вона велика, з цим стає ще більше, але вона стає така більш розріджена, тобто інструменти стають далі один від одного. Тож дуже цікавий варіант, інколи я їх міняю один на один, щоб послухати обидва варіанти. Тож в цілому дуже гарний кабель з гарного матеріалу і за адекватною для всього цього заявленого ціною. Ну і все, це все на сьогодні, тож дякую, що були зі мною до кінця. Не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.